Що об'єднує Каю Гербер, Кендал Дженнер та Еллу Емгоф, падчерку Камали Гарріс? Так, вони всі є непо-моделями, досягнення яких часто пов'язують із впливовістю їхніх родичів. Сьогодні поговоримо про непо-моделей, чому їх ненавидять і чому світ такий жорстокий, що тисячі талановитих моделей не знаходять свого призначення, тому що у фешн-індустрії також існує кумівство. Також поговоримо, як свіжі покази брендів Miu Miu та Victoria's Secret лише загострили суспільне невдоволення щодо моделей, які там дефілювали. І, до речі, чому багато кому не сподобалося позавчорашнє шоу Victoria's Secret. Там були представлені різноманітні моделі різної ваги та віку, і також російські моделі. Про це ми сьогодні і поговоримо. А також оглянемо різноманітні луки із цього нового шоу Victoria's Secret. Залишайтеся, буде цікаво. Чекаю від вас чарівний лайк, підписку та натискайте на дзвіночок. А перед початком для моїх глядачів із Буковини хочу щиро порекомендувати «Обіймайко Че». Це молода команда аніматорів для дитячих свят, які прикрасять ваше свято чи навіть шкільні заходи своїми запальними виступами. Ведмедики приїдуть привітати вас в Чернівцях та по Чернівецькій області. І ви лише подивіться на реакцію діток, які танцюють із ведмедиком велетнем. Всі деталі, їхній інстаграм та тікток ви знайдете в описі до цього відео. І починаємо. Цікаво, коли модний бренд обирає собі для показу чи для якоїсь кампанії моделей, що в першу чергу він переслідує. Окрім відповідності образу бренду, унікальності зовнішності, професійних навичок та досвіду, ключову роль також відіграє популярність та впізнаваність. Обираючи модель, бренд хоче переконатися, що вона не лише представляє одяг, але й допомагає донести ключові повідомлення кампанії або ж показу. І так, в індустрії моделінгу, як і скрізь, присутнє кумівство, тобто непотизм. Наявність фінансової підтримки та впливу відомої родини, особливо в індустрії, де зазвичай мало хто отримує великі гроші, допомагає просуватися. Крім того, сьогодні від кожної моделі очікується багатофункціональність в соцмережах. Тому діти знаменитостей набувають особливо цінного значення для модних брендів, особливо якщо вони талановиті та ще й відомі в соцмережах. Теоретично неподіти можуть опанувати будь-яку професію, яка їм лише до душі. І таке кумівство не обмежує їх професію батьків. Але непотизм основним чином допомагає їм просуватися у тій сфері, де їхні батьки мають дуже класні зв'язки. Одного разу Лілі Роуз Депп висловила свою думку виданню Elle про те, що її називають непо-бейбі. Можливо, це дає вам шанс, але це тільки перший крок. Після цього ще багато роботи. Однак така заява піддалася жорсткій критиці з боку інших моделей. Анок Яй, яка народилася в Єгипті в родині біженців з Південного Судану, натякнула у своїй історії в соцмережах, що «Я знаю, що ви працюєте важко і маєте свої труднощі, як і всі ми, але чорт забирай, якби ви тільки знали, через яке пекло ми проходимо, щоб стояти в тому ж самому місці, в якому ви народилися».
Якими є сьогодні найвідоміші непо-моделі у світі? Скарлетт Сталлоне, донька Сільвестра Сталлоне, Дева Касель, донька Моніки Белуччі та Венсена Касселя, Айріс Лоу, батьки якої Джуд Лоу та Седі Фрост, є нинішнім обличчям Burberry разом із Лілою Мос, донькою Кейт Мосс. Але до неї ми ще повернемося. Майя Вігрем – старша донька Фібі Філо, відомої британської дизайнерки, яка свого часу була креативною директоркою Хлоя. Цього року Майя Вігрем дебютувала на подіумі. Її вихід став особливим, адже креативний директор Burberry Даніель Лі, який раніше працював під керівництвом Фібі Філо в іншому бренді, вирішив включити її у своє шоу. Найвідомішими непо-моделями є Белла та Джиджі Хадід. Їхня мама Йоланда Хадід також була моделлю. А ще вона стала суперзіркою реаліті-шоу «Справжнє життя домогосподарок Беверлі Хіллз». Кендалл Дженнер також є непо-дитиною. Її мама також є зіркою реаліті-шоу, а її старша сестра Кім Кардашян допомагала їй брати уроки моделінгу і просувала її для показів. І сьогодні Кендалл є однією з топових супермоделей світу. Амелія Грей є донькою Лізи Рінни та Гаррі Гамліна. Ліза також була учасницею реаліті-шоу «Справжнє життя домогосподарок з Беверлі-Хіллсу». І саме Амелія є тою дівчиною, яка була на показі Баленсіаги із обличчям повним пірсингу. Хейлі Бібер також починала кар'єру як модель. Вона належить до відомого в Голлівуді клану Болдуїнів. Періс Броснан також є відомою моделлю. Батьком є відомий актор Пірс Броснан. Естер Макгрегор виступає на показах Міу Міу та для кампанії Acne Studio. Донька Бьорк і Меттью Берні Ізадора Б'єркадотір Барні. І, звичайно, вона також бере участь в кампаніях Міу Міу. Найцікавішими для мене є моделі, непо-моделі, доньки відомих супермоделей, які пробивали свій шлях самотужки. Зокрема, Кая Гербер, донька Синді Кроуфорд. У свої юні роки вона вже є затребуваною супермоделлю. Ліла Грейс Мосс, донька супермоделі Кейт Мосс. Ліла Грейс виступає на подіумах найвідоміших брендів Фенді, Томмі, Келвін Кляйн і Міу Міу. Пам'ятаєте супермодель дев'яностих Крісті Тарлінгтон? Її син Джеймс Тарлінгтон також є успішною моделлю, який бере участь у показах Ральф Лорен. А син Нормана Рідуса та супермоделі Хелени Крістенсен Мінкус бере участь у показах Прада та Версаче. І якщо ви думали, що Хайді Клум не пропхала свою доньку на модні покази, то ви помилялися, тому що її донька Лені, якій всього зараз вісімнадцять років, виступає вже амбасадоркою Dior Beauty, а також бере участь у фотосесіях для Intimissimi. Аокі Лі Сімонс є донькою Кімори Лі та Рассела Сімонса. Зараз вона є студенткою Гарварду, але також бере участь і у модних показах. Донька Стіва та Лорен Пауелл Джобс, Єва Джобс, бере участь у показах Луї Вітон. Елла Емгоф є падчеркою Камали Гарріс. Також вона є студенткою, яка вивчає моду та текстиль, і амбасадоркою Міу Міу. Серед різних брендів ми бачимо, що Міу Міу дуже часто запрошує непо-моделей. Про бренд Міу Міу можна говорити багато. Їхній одяг зараз дуже топовий, вони використовують різні тригери для заманювання клієнтів, в тому числі і їжу, використовуючи її як антураж для фото свого товару. Про це я говорила ось у цьому відео.
І ми бачимо, що Miu Miu зараз заполоняє соцмережі, використовуючи інфлюєнсерів та різних лідерів думок для просування свого товару. І ось другого жовтня відбувся показ Miu Miu. На ньому продефілювала, зокрема, і шістнадцятирічна Сандей Роуз, донька Ніколь Кідман та Кіта Урбана. І це обурило багатьох моделей, тому що проблема непотизму в модельному світі зростає з кожним днем. Але тут одразу дві проблеми. Перша – це, власне, непотизм. А друге, ми повинні розуміти, що таке поняття як Russian doll на Заході нікуди не ділося і, мабуть, не дінеться. Російських моделей завжди будуть обожнювати фешн-індустрії і Європи, і Америки. Скажімо, ось вихід доньки Ніколь Кідман критикувала Аліна Тімо, тобто Аліна Тімофєєва, яка народилася в Росії. Її називають натуральної краси bombshell із baby face. Аліна написала у своєму тіктоці та інстаграмі, що вихід на подіум Sunday Rose – це fucking joke, та запропонувала почати революцію, щоб повернути на подіум звичайних професійних моделей. Тобто російські моделі все ще панують в фешн-індустрії Заходу. І ми з цим нічого не зробимо. Ви можете мені писати все, що хочете, що це нормально, це ненормально, це ваша думка. Але факт залишається фактом. І про це ми ще й сьогодні поговоримо. Наявність непо-моделей підсилює нерівність у модній індустрії. Коли бренди віддають перевагу моделям з привілейованими зв'язками, це заважає інклюзивності та різноманітності в моді. Споживачі обурюються через те, що бренди працюють з непо-моделями. І сьогодні молодь все більше усвідомлює і обговорює ці привілеї. Моделі, які з'являються на показах завдяки своїм зв'язкам, сприймаються як представники старих норм і традицій. І суспільство ставить ці традиції все більше під питання, що призводить до зміни позиції брендів у підході до кастингу та взагалі концепції нових образів. І от тепер давайте до найцікавішого. Як на цю повістку з вимогою diversity відреагував бренд Victoria's Secret? Чому багатьом людям так не сподобався їхній показ? Навіть якщо не враховувати присутність непо-моделей. Бренд Victoria's Secret має проблемну та скандальну історію, про що вам дуже добре відомо. І після шестирічної перерви нарешті було проведено новий показ. І зазначається, що майбутнє цього бренду нарешті формують жінки, тому що, як ми знаємо, раніше це все було з чоловічого погляду. Вони наголошують на тому, що тепер цінності бренду розглядатимуться через призму female gaze, тобто жіночого погляду. До речі, про цю концепцію female gaze я говорила ось у цьому відео. Замість реального пір'я та інших матеріалів у всіх прикрасах та крилах янголів використовувалися штучні пір'їни та матеріали, схвалені організацією PETA. Присутність female gaze відчувалася протягом усього вечора завдяки шоу, яке включало жіночу музичну програму, а також різноманітний склад моделей, які носили вишукану та навіть комфортну білизну, включаючи легінси та прозорі накидки. На подіумі було більше моделей різних рас, ніж будь-коли у історії бренду. Багато з них мали природні зачіски, а також були моделі плюс сайз та моделі старшого віку. Подіумом пройшлася легендарна Адріана Ліма, одна з оригінальних ангелів Victoria's Secret.
І натовп був просто зворушений. Пройшлася подіумом і п'ятдесятирічна Кейт Мосс і захопила з собою свою доньку Лілу, яка також пройшлася подіумом. Не забули і про Карлу Бруні. Були там і росіянки. Ірина Шейк, як ми знаємо, росіян на Заході, на жаль, все ще не припинили любити. І також була модель із Вязьми Віка Євсєєва. А тепер давайте розглянемо окремі образи моделей. Образи Джиджі Хадід. Перший – це рожевий янгол. Ми бачимо якісь такі портупеї з стразами, дуже гарні босоніжки. Пір'я, звичайно ж, штучне. Далі ми бачимо її червоний образ. Дуже класне боді із вишивкою. І ось такий з фатину, не знаю, це крила чи це якась така накидка. Ми бачимо, що вона дуже схудла. Я не знаю, можливо, це неправильно так казати. Можливо, вона займається дуже в спортзалі, але в неї от прям ключиці зараз видно. Белла Хадід. Ого, як вона посміхається, така вона вся весела. І мені здається, в цій накидці їй мало бути би дуже жарко. Вона така мала парити їй в спину. Білизна, звичайна червона білизна. Тут нічого особливого я не бачу. Тайра Бенкс, вона закривала шоу. Мені ось цей її образ нагадує сукню Оксани Марченко із X-Factor. Є закриттям цього шоу. І я бачила дуже багато негативних відгуків, на що вони взагалі її притягнули. Але, здається, вона кайфує від себе. Адріана Ліма. Дуже класні крильця, вона прям фея, дуже гарний набір. Але я, чесно кажучи, не розумію цих накидок в стилі легінсів, але воно запам'ятовується, ви знаєте. Карла Бруні. Двійниця Белли Хадід, її трошечки старша версія. Єва Герцегова. Ще одна модель дев'яностих. Цікавий у неї наряд. Алесандра Амброзіо. Ну, супер, супер модель. Видно, що кайфує від себе. Накидочка з інстаграму на стегнах з камінчиками на пляж. Ми знаємо, чи це продається по п'ятсот гривень. Крильця дуже гарні. Валентина Сампайо. В неї бантик, ніби вона, знаєте, подаруночок, знову ж таки. Зверніть увагу на її натуральну зачіску. Дійсно, підкреслення натуральної краси. І це дуже-дуже класно. Бегаті Прінслоу. Ну, це навіть, ну, не білизна вже, це, це вже якась вечірня сукня. Ми ось такі зірочки далі побачимо і на Ірині Шейк. Іман Хамам. Це якась прям наречена <laughs> весільну першу шлюбну ніч. Дуже милий комплект. І знову ж таки, їй дуже пасує її натуральна зачіска. Грейс Елізабет. Ну, це класно. Це дуже ніжний, ніжний набір. Very demure, very mindful. Мохнаті тапулечки. Палома Елсесер, плюс сайз модель, яка одягла розкішний червоний комплект. Цікаве, цікаве поєднання. Е, я не знаю, це окремо знімається цей бантик, чи воно йде в комплекті.
Іман Хамам знову. Я такого ще бюстгальтера класного не бачила. Дуже, дуже цікаво він пошитий. І дуже мило це, знаєте, таке шовкове чи то атласне, я не думаю, що це шовк. Ну і ці туфлі всі, мені цікаво, ці туфлі також продаються у них, чи вони тільки для показу зроблені? Грейс Елізабет. Ну, такі, знаєте, з дев'яностих, з, коли по телеканалу Тоніс показують вночі якісь відео, які ви не мали бачити. Ось такий от пеньюарчик, чи як це називається? Кендіс Свейнпол. Я дивилася трошки раніше вже ці відео, і я була просто вражена, можливо, це неправильно так казати, але я була просто вражена, яка в неї фізуха. Ви лише подивіться, яка вона підтягнута. Ну, видно, що пахає людина в спортзалі, це видно. І, чесно сказати, вона виглядає дуже свіжо і дуже здоровою. Тобто я не обговорю зараз її худість, що вона гарно виглядає, бо вона худа. Ні, я обговорюю, як вона пахає в спортзалі, і це помітно. Мія Армстронг. Теж видно, що підтягнута дівчина. Набір білизни, ну, звичайний. Я не бачу тут нічого екстраординарного. Дуже сміливо. Воно якесь таке, знаєте, рокерське, зірочки такі. І мені подобається, от, е, як... Е, і мені подобається, що вони нарешті запросили таку модель, яка не має там третього розміру грудей. Вона виглядає дуже гарячою. Жасмін Тукс. Зворушлива усмішка, симпатичний комплект. Ці крильця багато кому не сподобались, бо вони типу такі маленькі, але це по-своєму дуже мило. Ешлі Грем. Вона сказала, що коли їй запропонували одягти ось цей пеньюарчик, вона була дуже розлючена. Ви що, я лише народила дітей, давайте щось мені іще. І їй там запропонували якісь легінси і ще ось такий пеньюар. І це їй зайшло. Як на мене, вона виглядає просто розкішно. Сан Мізрахі. Знову ж таки, зачіска природня, образ такий рокерський, бунтарський. Ізабелі Фонтана. Дуже цікава така накидочка в стилі Орел, птіча лічність з Ріка й Морті. Симпатичний набір білизни, класика така. Сережки кільця завжди додають сексуальності. Джоан Смолс. Цікавий топ, дуже класні готичні крила. Девін Гарсія. Мені подобаються ці корсажі, їх можна навіть одягати і під жакет діловий. Спідниця така, знаєте, чисто, чисто Victoria's Secret, дві тисячі шістнадцятий рік, ось така от. Віка Євсеєва. І тут ми прийшли до росіянської моделі. Вона у такому образі казкової феї, дуже гарні крила їй поставили. Ну і цікава така спідниця з фатину. Тейлор Хілл. Ну, дуже мила супермодель, вона прямо асоціюється у мене з Victoria's Secret. Їй дали ось ці такі класні піжамні штанці. Victoria's Secret, ну просто iconic.
Те, що є знаковим для цього бренду. І дуже милий топ блискучий. Хотілося б побачити його зблизька, яка в нього текстура. Кейт Мосс вирішила прогулятись подіумом, ніби в дев'яностих. Звичайно, мені здається, вона трошки переграє своїм виразом обличчя. Кендіс Свейнпол. Ну, мені здається, вона просто головна зірка цього вечора. Вона виглядає найбільш спортивною з них усіх, і це дуже круто. Оцим вона пропагує, розумієте, не нездорову худість, вона пропагує спорт. Ну, дійсно. Ви можете мене зараз задизлайкати, але, ну, доведіть, що я не права, будь ласка. Ірина Шейк. Так, вона все ще популярна супермодель. Вона скидає про Олів'єшку, вона скидає про Росію. Що тут ще говорити? Міка Шнайдер у милій нічній сорочці. Вона стається напівпрозора. Алекс Консані. Дуже худорлява трансгендерна дівчина. Ну, тут ми бачимо тупо героїновий шик. Мені подобається її такий, знаєте, Версаче образ, білі брови. Цікавий, цікавий комплектик. Я б сказала, що це навіть підійде як купальник. Метті Фол. Це один з небагатьох цікавих образів, чисто по образу одягу. І мені цікаво, це як пеньюар, чи це як кофтинка, чи це як вечірня. І Ліла Мос. Їй дали такі, знаєте, крила птічої лічності, комплект білизни. І мені подобаються ці металеві штучки, як прикраса додатково. Вікторія Церетті. Розкішні просто крила, дуже видовищно і дуже-дуже гарний комплект. Нілем Гіл. Такий якийсь сайберпанк. Мені подобається такий наголос на техно стилі. Барбара Палвін Спраус. Ще одна модель з бейбі-фейсом. Цікава у неї сукня, чи це нічна сорочка. Дуже мило. Джозефін Скрайвер. Яскраво, просто яскраво. Даутцен Крьос. Знову ж таки, ми бачимо цю таку накидочку з інстаграму, з інстамагазинчику за п'ятсот гривень. Але це ж Victoria's Secret вигадали, тому це їхнє. Шкода, що вона трошки оступилася і мало не загубила туфельку. Попелюшка така. Цікаво, це вона зробила спеціально, чи це вийшло чисто випадково? Лю Вен. Така, знаєте, випускниця, випускниця школи. Девін Гарсія. Мені воно здається дійсно якоюсь такою, якийсь такий вайбик мексиканських ось цих суконь, чи, чи кубинських, ну, ви знаєте, такі оці гарні рюшеньки, збірочки. Ну, або ж така, знаєте, переосмислена нічна сорочка, така мамська. Андрія Діакону, румунська модель. Мені дуже подобаються її крильця, вони просто розкішні.
І сам комплект дуже класно виглядає, дуже свіжо. Анок Яй. От хто дійсно досягав своїх вершин через піт та сльози. І ви лише подивіться, як гарно їй пасує ця сукня. Це найкрасивіша, мабуть, сукня з сьогоднішніх усіх. Палома Елсесер. Чесно кажучи, ось така нічна сорочка не викликає у мене дуже сильних емоцій. Звичайний шматок тканини атласу. На сцену також вийшла Шер, яка, безперечно, стала головною подією, виконавши запальні виступи піснями Believe і Strong Enough. Участь моделей різних розмірів, різного зовнішнього вигляду, різного віку – це класний крок на шляху до diversity. І саме це не сподобалося багатьом глядачам, тому що публіка поділяється на дві категорії. Одні засуджують бодіпозитив, відмічають, що це пропаганда лінощі, а другі, навпаки, підтримують. Але я б розуміла оце diversity не як залучення російських моделей. Їх було аж двоє. І, можливо, там ще були моделі, про яких я просто не знаю, ви мені напишіть. І це настільки сумно, що російські моделі, вони все-таки є провідною центробіжною силою західної фешн-індустрії, тому що вони без них просто не можуть жити. Russian Doll – це те поняття, яке несе свій м'який вплив Росії, в тому числі і в культуру. І взагалі те, що бренд Victoria's Secret намагається зараз загравати із публікою, говорячи, що так, ми зараз відповідаємо на ваші запити. Повернення цього шоу є заявою від бренду для глядачів, що вони прислухаються до їхніх зауважень. Особисто я не вірю, що у бренду вдасться поновити свою популярність, тому що вони вже надто багато зашкварились, і навіть зміна керівництва з дизайнерського складу, залучення таких нових моделей, я не думаю, що допоможе їм якось реабілітуватися. Тим паче, що сьогодні жінки обирають навіть не носити бюстгальтери. Що ж їм в такому випадку робити цим брендам? Проблема непо-моделей нікуди не пропаде. Кумівство в різних сферах існувало сотні років і існуватиме й надалі. Все, що можуть зробити люди, це просто публічно наголошувати на цьому. І, можливо, бренди будуть дослухатись. В коментарях напишіть ваші думки щодо цього показу, щодо показу Міу Міу. Також напишіть, що ви думаєте про непо-моделей. Чекаю ваших коментарів з нетерпінням, мені завжди дуже цікаво це все читати. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь. Також дуже прошу вас перейти в мій новий тік-ток, щойно створений, і там тепер будуть щодня нові відео на тему поп-культури. Також заходьте в мої соцмережі.